Сумщина продовжує збагачуватися спортивними комплексами та майданчиками. У часи суцільної та прогресуючої комп'ютеризації суспільства дбати про гарну фізичну форму досить важко. У нагоді стають спеціально обладнані модернізовані спортивні комплекси, що так і манять зробити бодай декілька гімнастичних вправ. Як ось цей новенький ігровий майданчик зі штучним покриттям, який урочисто відкрили у місті Лебедин.
Прочь влияние и гнев, привыкайте к новизне, кто глубокий до изнеможения.
Тепер є можливість і м'яча з комфортом поганяти, і гімнастикою зайнятися. Примхи погоди та пора року не стануть на заваді у справжніх поціновувачів здорового способу життя. Та й друзів нових знайти не проблема, адже спільне хобі, у нашому випадку спорт, об'єднує і допомагає знайти себе у вирі стрімкого життєвого плину. Новому сучасному куточку спортивного дозвілля прийшли порадіти і майбутні спортсмени, і представники місцевої влади.
Тому що це потрібно, це здоров'я, це здоровий спосіб життя. І я думаю, що це тільки хороший почин і хороший крок вперед, який в подальшому зробить усе, щоб все додавалось, покращувалось у розвитку спорту.
Ігровий майданчик у Лебедині був відкритий за сприяння народного депутата України Ігоря Мірошниченка. Він же першим і випробував міцність модернізованого штучного покриття.
Дай Боже, щоб було у мене і надалі достатньо можливості, аби, залучаючи добрих людей, робити щось і для рідного міста, і для рідної області, і, власне кажучи, для України. Тому що такі спортивні споруди потребують, власне кажучи, всі міста і села України. Особливо, що далі вони знаходяться від Києва.
Не лише збудувати, а й допомогти з комплектацією спортивного інвентаря взяв на себе зобов'язання народний депутат, уродженець міста Лебедина. Адже йому добре знайомі матеріальні проблеми рідного міста.
На даному майданчику обов'язково ще ми маємо побудувати павільйон для того, щоб зберігати реманент. Що стосується реманенту, там м'ячів футбольних, сітки, ну, беремо на себе зобов'язання постачати для дитячо-юнацької спортивної школи, бо я знаю, що є певні проблеми.
Спортивний майданчик, як і годиться, спочатку освятили. Священнослужителі наголошували на необхідності робити добрі справи у будь-який час, незважаючи на політичні розходження та скрутні фінансові часи. Тим паче, підтримка та заохочення до спорту – гарна нагода відволікти молодь від шкідливих звичок та правопорушень. Під час теперішньої нестабільної політичної ситуації спорт має стати одним із об'єднуючих мирних захоплень. На зручному штучному покритті молодь Лебедина влаштувала барвистий концерт з піснями, танцями і комедійними сценками. Взяти участь в урочистому відкритті майданчика стало для аматорів сцени визначною нагородою.
Місцева влада наголошує на необхідності і доречності таких прикладів допомоги розвитку молодого покоління у маленькому місті, адже на бюджетні кошти з таким завданням Лебедину явно не справитися. Встигли оцінити переваги нового місця для тренувань вихованці спортивної школи та всі бажаючі. Задоволенню не було меж. Найменші любителі спорту і рухливих розваг при вигляді сучасного ігрового майданчика зі своїм дозвіллям точно визначилися. Біля комп'ютера сидіти не будуть.
Мені дуже понравився цей майданчик. Я коли виросту, стану спортсменкою.
Я хочу сказати спасибо тому, хто створив цей майданчик і придумав.
Урочиста програма відкриття майданчика продовжилася увечері. Організували змагання у приготуванні мазепинської юшки. Згідно однієї із легенд, слобожанців, простих селян, називали гречкосіями. А Іван Мазепа, що одного разу завітав на територію сучасного Лебедина, заявив, що він гречкоїд. Тому на знак єднання зварили історичну юшку з гречки, яку пізніше назвали Мазепинською. Дві команди, що взяли участь у кулінарних перегонах, мали однакові умови та набір продуктів для приготування традиційної української страви з багатою історією. Для покращення смакових якостей юшки, що пінилася у польових казанах, процес приготування супроводжували веселими танцями і піснями. Тому і не дивно, що козацька смакота вийшла на славу, як і новозбудований винуватець урочистостей спортивний майданчик.